Виконуємо номер чотирнадцять із розділу для найдопитливіших підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. По колу сидять Іваненко, Петренко, Марченко та Карпенко. Їхні імена Анатолій, Сергій, Тарас і Олексій. Відомо, що Іваненко грає в шахи краще за Олексія, але бігає гірше за Анатолія. Сергій сидить між Марченком і Тарасом. Карпенко із Сергієм навчаються в різних класах, а з Олексієм в одному. Петренко сидить між Карпенком і Анатолієм. З'ясуй, як звати Іваненка, Петренка, Марченка і Карпенка. Для розв'язання цієї задачі я пропоную скористатись таблицею, де зверху я записала імена хлопців, а зліва їх прізвища. І тепер читаю поступово нашу умову і заповнюю нашу таблицю. Відомо, що Іваненко грає в шахи краще за Олексія. Раз Іваненко грає в шахи краще за Олексія, Іваненко не може бути Олексієм. Ставлю знак мінус. Але бігає гірше за Анатолія. Тобто Іваненко бігає гірше за Анатолія. Отже, Іваненко не може бути Анатолієм. Друга умова. Сергій сидить між Марченком і Тарасом. Раз Сергій сидить між Марченком і Тарасом, то Сергій не Марченко і Тарас не Марченко. Третє. Карпенко із Сергієм навчаються в різних класах. Отже, Карпенко не Сергій. А з Олексієм в одному. Карпенко з Олексієм в одному. Отже, Карпенко не Олексій. І остання умова. Петренко сидить між Карпенком і Анатолієм. Отже, Петренко не Анатолій і Карпенко також не Анатолій. Ну, а тепер, як бачимо з нашої таблиці, Марченко – це Анатолій. Далі Марченко Анатолій, значить Марченко не Олексій. Карпенко у нас Тарас, стоять всі мінуси, крім Тараса. Раз Карпенко Тарас, то інші Іваненко і Петренко не Тараси. Тепер дивимось, у нас Олексій – це Петренко, отже, Сергій не Петренко, і Сергій залишається Іваненко. І тепер записуємо прізвище хлопців. Отже, у нас Анатолій Марченко, Сергій Іваненко, Тарас Карпенко і Олексій Петренко. Ми з'ясували, як звати Іваненка, Петренка, Марченка і Карпенка. Номер чотирнадцять із завдань для найдопитливіших виконано.